Всім привіт! Мене звати Ярослав Блажко, я чорний пояс з бразильського джиу-джитсу, спортивний клуб «Борець». Сьогодні для каналу «Борець» знімемо відео, покажу декілька технік. Перша техніка у нас буде з положення side control, попрацюємо над трикутником. Займаю положення side control. З цього положення перше, що нам потрібно, це законтролювати нашого супротивника. Працюємо обов'язково своїми ногами, розподіляємо вагу на супротивника, щоб він не міг нас перевертати в одну або в іншу сторону. Все. Наші руки зараз, вони можуть бути з'єднані, але під час саме виконання нам потрібно законтролювати його ближню руку від себе. Що ми робимо? Я підтягуюсь трохи більше ногами і змінюю положення ніг. Тобто зараз у мене була верхня нога ліва, я змінюю положення навпаки. Нижня нога у мене повинна бути передня, ближче до голови. І моє завдання – заблокувати його руку між своїми ногами. Це я можу зробити ось таким чином, я прибираю лікоть всередину і заводжу його руку між своїми ногами, переступаю і блокую одразу своїми колінами. Якщо контроль недостатній, я прихоплюю рукою ззовні за лікоть і підтягую ще раз руку ближче до середини. Все, з цього положення моє завдання. Скоріш за все, наш супротивник, він буде лежати на килимі головою, да, і не давати нам можливості запустити руку, або тому ми повинні прихопити, дати простір для того, щоб закинути трикутник. Що ми робимо? Я прихоплюю руки в замок ось таким чином і затягую руками на себе, для того, щоб з'явився простір між його головою та килимом. Все, як тільки з'явився простір, я свою верхню ногу переводжу, рух іде по голові, і я заводжу ногу прямо ось сюди йому за голову, ось таким чином. Якщо я закрити трикутник одразу не можу, моє завдання коліном стати на килим. Я стаю на килим і закриваю трикутник в замок. З цього положення я можу допрацювати одразу. Якщо не виходить, то я одну руку ставлю на килим, а другою рукою підкручуюсь ближче до його тазу і починаю працювати звідси. Ще раз. Положення side control. Відключаю руку за допомогою своїх ніг. Коліна стискаються одне до одного. Підтягуюсь ще вище до його плеча. Якщо буває також часто в боротьбі, коли супротивник, він хоче нас ось сюди, він відчуває, що ми тут начебто завалюємось, хоче нас перевернути. І ось в цей момент, коли він починає піднімати голову, я одразу перекидаю ногу і так само закриваю трикутник міцно йому за головою. Ось такий зворотній трикутник. Все, з цього положення я відчуваю вже ногами контроль, тобто я можу трохи підкрутитися, знайти те положення, в якому він буде душитися. Також для мене відкриваються руки, тобто дуже таке багатогранне, гарне положення, навіть для контролю просто.
Зараз розглянемо другий варіант трикутника з положення за спиною. Забираємо спину, прихоплюємо сітбелт. Для цього задушливого, для того, щоб зайти в трикутник, мені потрібна буде рука з тієї сторони, де в мене рука знаходиться під шиєю. Тобто мені потрібно буде прихопити руку і затягнути її до себе. Ось таким чином. Я можу допомогти собі двома руками, я можу залишатися ось так в замку і притягувати до тулуба супротивника. Далі мені потрібно буде лягти на цей бік, якраз де знаходиться рука під шиєю. Я лягаю на бік і ставлю ногу ось таким чином на таз, для того, щоб у мене була змога відштовхнутися від нього. Далі, моє завдання зараз перевести нижню ногу в область шиї, там, де у мене зараз знаходиться сітбелт рука. Я відштовхую, і моя нога лягає йому на шию. Ось таким чином. В цьому положенні мені вже його рука не потрібна, тому що моя нога вийшла за руку, все, мені потрібна буде тільки верхня рука. З цього положення я перехоплююсь за верхню руку, а другу ногу накидаю зверху, закриваю трикутник. З цього положення я так само допрацьовую, також у мене є рука, над якою я можу також працювати в разі необхідності. Ще раз покажу. Забрав спину, прихоплюю за кисть і підтягую до тулуба. Ось таким чином. Якщо я відчуваю, що не вистачає щільності, зараз у мене гарний контроль, правильний кут, тобто навіть якщо я просто ось прихопив, супротивнику вже буде дуже складно руку витягнути назад. Да, але якщо я відчуваю, що контролю недостатньо, я можу допомогти собі другою рукою. Це лягаю на бік і ставлю верхню ногу йому в таз. Мені потрібна ця нога для поштовху. Все, я відштовхуюсь і сам трохи піднімаюся вверх, а супротивника опускаю вниз. І моя нижня нога повинна лягти ось де зараз у мене знаходиться рука. Все, я відштовхую і кладу ногу прямо сюди на шию. Одразу перехоплююсь, руку підтягую, можу до себе підтягнути, для того, щоб в мене вийшло накинути трикутник. Закриваю трикутник, можу зачепитися крючком за спину. І з цього положення вже, якщо я відчуваю, що щільності недостатньо, можу піднятися, відтягнутися ще назад, зробити захват ще щільнішим і звідси вже допрацьовувати. Сьогодні розглянули два варіанти трикутника. Перший з сайд-контролу, другий з бек-контролу. Пишіть у коментарях, який варіант вам сподобався більше. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!